Всім привіт! Да, це нова серія Бітмену. Да, ви на каналі Бібік і Бобік. Долбойобік.
Це не нова серія, це нова порція крінжі.
Continue story.
Да, ми продовжимо грати. В минулій серії ми... Ой, блядь, не можу говорити. Слюней багато.
Ну і рот зайнятий просто.
В минулій серії ми перемогли якусь чувіху з червоним волоссям. А зараз ми будемо перемагати цього клоуна. Тобто його. Перемогли мене, <laughs> переможемо тебе.
Точно! Я не подумав. Що, блін?
Він такий: дядя, дивись, короче, драчитер 3000. Він такий: хм. <laughs> Він такий: да ні, ти що, блядь, куда?
А я думав, ви вібратор покажете.
Він такий: о, треба поменше. Він такий: хм, поменше.
Я думав, ти вібратор покажеш.
І цей такий: дивіться, ребятки.
В дурку вам пора.
Отам. Отам. Блядь. В дурку.
Ну да, це шарками, Асайлум. Це ж ти дивилась цих Бетменів всяких. Я не дивився, до речі, Бетмен.
Капець. Я, до речі, знову забула, як грати.
А якщо що, після минулої серії, типу, пройшло, ну, типу, хвилин 5.
Ніхуя не пам'ятаю вже. Що там було, хто там був.
Що я? Ви фурі квадробера. Ідіть нафіг.
Вивчив нове слово такий: ха, фурі квадробери, а.
Да.
Ну, що ти побудував?
А, хуйня якусь. А ти чого не будуєш?
Не пам'ятаю як.
Ой, господи, так заорала. Ой. Ти ж макай. Та ю. А, там ще одне, бля.
Угу. А, сідай, їдь.
Їдь. Ой, бля. Що?
<laughs> Скануємо.
Ніхуя не знайшла.
Просканували.
Да, блядь. Пустите. А! Фурі кандібобера, блін. А, їх треба цю.
Як треба цим їбашить, на мене. Спасибо.
О, я навіть одного вбила.
Розбивай, поки всі, а я буду тут щось робити. А, блядь, ні.
Там треба щось побудувати.
Да. Боже, ну чому тільки їй костюми?
А, костюмчик. У тебе в минулому разі теж був костюм.
А у тебе два.
А що робить тут? А, це літучка?
Вставай. Стій. Сидіти. Все, зараз.
Ой. <laughs>
Перемога буде!
Подожди, я забула.
15 травня! Ти просто не знаю, нажимаєш сюди, така, боже, сама згадала, без мене.
А що тут треба робити?
Хоч щось.
Окей, пока. <laughs>
Спробуй туди плюнуть.
А. Ну. Ізічка. А. <laughs> Блін.
Перемога буде, люди!
Я хочу подякувати Толі, що він реально терпить. Він просто сидить такий. Фух, <laughs> все добре.
Неправда, все добре, все чудово. А, блядь, фу.
Нам машину треба сюди.
Да. Перемога буде 15 травня, люди. Блядь, а вона десь застряла. А як я вийду? А, о.
Ні, до речі, вже перемога змінилася, здається. Ну, типу, там ця гадалка, вона сказала, блядь.
Вибач.
<laughs>
Вибачте. А як? Блядь.
Такий дурак.
Та я ж не... Ідіть нахуй. А, тобто ти пролетіла, але пройти не можеш по місточку. Понятно. It's okay, I'm okay.
Мені щодо курсової відписали. Блядь. Блядь, ну не подивись. Я ніхуя не роблю, я нічого не роблю, він сам, блядь, падає.
Так ти може відійдеш.
Блядь.
Дякую. Це якщо що, Толя пройшов, а не я. Щас, зачекайте секунду. Фу.
Просто так. Падаем. Падаем, падаем, падаем. Падаем, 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 падаем. Падаем, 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 падаем.
О, тут щось треба зробити, ні, да? Що тут? А, машину може сюди, ні?
Можливо.
А що воно так світить? Щось непонятно.
Можливо, машина треба щас. Щас, ща поганю. Ну. Нарешті. <gasps> Мені костюмчик дадуть. Нарешті. Фу.
О, чо, класно, червоний. О, мотоциклет! А як на мотоциклет сісти? А як ти сів?
А, це тільки для мене мотоциклет.
Реально? Класно, блін.
Так сідай.
А як?
У тебе 4 кнопки.
Та я, блядь, на кожну жмакаю. А на яку ти нажав, блядь?
На кей!
А, блядь, на кі? Таких 5 тоді виходить.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
А ще оця, вона теж...
Ні, вона нічого не робить.
Ні?
Ти просто випадково на неї нажимаєш, вона нічого не робить.
Блядь. Блін, класно, мені подобається так.
Також вона перед початком. Ні, раптом у нас будуть гонки, не хочу на цьому велосипеді, мотоциклеті їздити. А мені оце, не знаю.
А що там відкрив? Ти щось відкрив. А, от там треба зайти всередину, ні?
Напевно, але почекай, не заходь. Я хочу нагору. Ще чекай, чекай. Блять! Я не піду нагору. Більше. Ах ти, сука, все-таки треба нагору. А! Я не взяв це, тепер сходи тут є для тебе.
А.
Не. Ось да.
Все добре. Та, блядь, а як? <laughs> Тут...
It's okay, I'm okay. I'm just nice.
I'm not okay. Ну, блядь, піднімайся по ним. Сука, а чого він так робить? Чого він стрибає?
Не! Так, все, я супер обережний. Я супер про.
Давай, я просто буду з тобою отак ходити.
Ура! Що тут треба робити? Я бачу, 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 бачу. Та... А, я що, здох?
А де ти?
Ні. А, блядь, нам все одно вдвох треба, походу. Чи що?
Щас.
Та ну.
Ніхуя. А що тепер?
Ой. Та давай.
А подожди, мені як? Типу, по цим трубам?
Ага.
Бля.
Боже, а як натиснути? Понятно. Так, обережно, обережно, обережно. Обережно, обережно, обережно. Тут стрибай. Ні. Так, обережно. Дивись, тут стрибай. Ні, не стрибай. Тут давай. Просто повзи. Потім зупинись, стрибай. Вверх. Стрибай. Все, повзи.
А. <clears throat> Ну.
І без стрілочок, просто стрибай. І щось, вперед. Фух.
О.
Все, стань на кніпку.
Кайф. Сюди? Ой.
Чи що тут? А, бля, долбоёб. Да.
А, треба, напевно, разом його пустити.
Угу.
І що? А, ми типу, ці штуки.
Пошла! Эй, що? Мы прийшли.
Бетмен такий, знаєте, я не сильно хочу взагалі щось розслідувати.
Эй, я домой, я спати.
А мені до пізди. <laughs>
А, тут сюжет, вибачте.
А, це такий toxic. О, а як ти не вдихаєш, чел?
Так він сам йобнутий. Ми б теж там не здохли.
<laughs>
Після чину.
Да. А, так це, типу, швидкий доволі рівень. Ні-ні-ні, дядя!
Швидкий доволі рівень. Щас ми ще 1,5 години тут будемо сидіти.
О, мені похуй, я тут буду. О, дивись, тут чашечка. <laughs>
Кофійок поп'ю щас.
Я тут і насру. <laughs>
Ой, господи, таке дурне.
Ти пам'ятаєш горщик в кафе? А, ні, блядь, не в кафе. Ну, коротше, блядь, пам'ятаєш той прикол?
Слава Богу, ні.
А, ні, ти не пам'ятаєш?
А можна мене не пихай? Піхуйка.
<laughs> Да, у мене там таке.
Піхадло.
<laughs>
Блядь, треба назад.
Назад? Чо?
А, ні, треба.
Туди? А, ти не все засмоктав.
Да. Там, де чашечка, то мені треба ще було засмоктати.
<laughs> Що насрали там?
Exactly.
Чашечку.
То, що ти там понаробила, мені треба було зібрати. It's okay, I'm okay, I'm in the guy. <laughs> Ну такий. Так. А вона взагалі гроші не хоче заробляти. Не розбиває все, що є на шляху. А потім жаліється, що у неї мало грошей.
Ну, жить мені байдуже, я Бетмен, у мене дофіга грошей. О, це міні-човник! Він, походу, тільки на одну людину.
Окей.
Блядь, я <laughs> думаю, це останній випуск Бетмена.
Да щас. Їбаш його.
Ой, блядь, а я...
Ой.
Все, я... Так.
Хто кого фігачить? На, сука. Що, дурачки? Чого ви приперлись?
<laughs> До речі, а чого всі оці злодії, вони завжди в зеленому?
Зараз буде якийсь жарт?
<laughs> Ні, просто таке співпадіння. <laughs>
Я намагаюсь зрозуміти, в чому полягає її жарт.
Тут немає жартів, це просто.
В чому її проблема з зеленим? Що зелений зробив їй?
<laughs> Та, блядь, податки підіймаються, вообще пиздец.
А цей зелений!
А, блядь, а ти за якого?
Я не знаю, я просто такий, чого вони зелений, не знаю.
О, блядь, я думала, ти одразу зрозумів.
Ні.
Що тобі зробив зелений? Зелений? Та податки піднімаються, пиздец.
А, цей зелений. Спасибо, що штовхаєш мене в жопу. Лети туди.
Добре.
Лети!
А що там, блядь, не можна так?
Тобі треба перелетіти. У тебе костюм.
А, бля.
Як піхать мене, так вона перша. В жопу.
А хто не хоче? Хто не хоче?
It's okay, I'm okay, I'm in the first place.
Блядь.
У неї трохи око косить, нічого. Ви не подумайте. Я поки в телефончик пограю.
It's not my fault. О, блин, ну давай.
Молодець! Така умничка!
Так я вже 10 разів.
Блять, а я не можу тепер. Ти дурочка, нахуй ти мене спихнула? Долбоёбка! На!
Блядь. Ой.
Жопу прикриваю, жопу прикриваю. Я надіну плащ пальто. Щоб не виїбав на стон.
А, блядь, так я вже зробила цю фігню.
І що я просто захотів, щоб ти ще побачив.
А що робити? Тут треба ці штуки стрибати? Ой!
Треба не попасть під цю штуку. Йоп. Кітюш, тепер повернись назад.
<laughs> Та похуй. <laughs>
А як вона натиснула? А, напевно, мене десь заспавнило.
А, от ти.
Проблема в тому, що ти кнопку не натисла.
Тю-тю, і лимонки. О, золото.
Лед край!
<laughs> Блін, та мені, чесно, похуй, я виношу золото і пока. <laughs> А я забула, як бить, блядь. А, все.
Ой, ми розбили золото, навіщо ми це зробили?
Щоб тобі менше досталось. It's okay.
Блін, я реально вірю, якби ми, наприклад, з тобою грабували банк, він би просто такий бере долари, коротше, тупо їх спалює, такий, щоб тобі не дісталось. <laughs> Такий, хай нікому не дістанеться. <clears throat>
Ця лохушка на долари не заслужила.
Податки сплачує, блядь. В 3 рази більше. А що, хто? Алло, дядя, що ти в нас стріляєш?
Що? Тут, виявляється, все можна розбити. Це стільки. О, там є ця штука. Перемога буде. Ти поки будуй, а я буду золото збирати. Я буквально золото збираю. <laughs> Вона жартувала, а я гроші збираю.
Я ж кажу, ну, типу, я не... А що мені тепер з цією штукою робити? Я, звісно, вибачаюсь.
Не знаю. It's okay, I'm okay, I'm in first place.
А чого тільки я за цими придурками зеленими бігаю?
Я не знаю. Тобі податки відбити хочеться. А я золото збираю.
<laughs>
Смотри, скільки в мене вже золота.
Я зараз, блядь, прийду, <laughs> покраду. <clears throat>
You wish.
I wish.
Вона wish, щоб я просто морально здох і пройшов нову гру, блін.
Блядь, та їх щось плодиться, цих зелених і плодиться.
Не треба, тому що щось зробити.
Так в сенсі я роблю. Я ж не краду просто золото і так, блядь, з банку, який і так пограбований.
Ще не пограбований, ми ще не пограбували його.
<clears throat>
Я маю на увазі, що треба. А. Долбоєбідло тут. А, тепер нам цього треба йобнути. На, сука.
Так там вже він майже. Бо чо? Бо я його фігачила. Що ти без мене тут робив?
Да, тільки фігач треба того, якого я фігачу.
Так я його і фігачила. Ти бачив, в нього там 3 сердечка залишилось?
Ні, це ти того фігачив.
Ні, я такого теж фігачила. Коротше, він такий, блін. Хай такий охуєнний, такий охуєнний. Він такий, це ти довбойоб, блядь.
Опак. Це
<laughs> Подивись, тупо моє обличчя.
Ukraine mentioned. Він гопака танцював.
<laughs> А, все. Все, тоді всім дякуємо. Ставте лайк, якщо, блядь, любите зелений колір і вам приємно на нього дивитись. І ставте, коротше, лайк, якщо, блядь, податки заїбали.
Пишіть коментар, якщо ви не залюбова, як вона.
А і також пишіть коментарі, якщо ви з Боба я фанат. Ми раді всім. О боже, у нас за ці останні відео закенселять. Там ми жінок. Тут ми, блін. Короче, всім пока!